Вітаю! Мене звати Катерина, це служба підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. І сьогодні ми поговоримо з вами, яким саме чином можна розподіляти ваші власні кошти та кошти бізнесу, а також яким саме чином можна вести сімейний бюджет. Розглянемо з вами три кейси. Перший кейс – це коли ви ведете свою бізнес-діяльність і в якийсь момент у вас виникає потреба, так би мовити, витягнути кошти для особистих потреб, і щоб це позначити в сервісі, можна використовувати системні категорії. Наприклад, ми вказуємо з вами, з якого рахунку ви брали кошти, яка це була сума, і вказуємо категорію «Видача позики». Позичальника ми можемо створити і вказати ваше власне ім'я або просто я. Додаємо витрату. Після цього в аналітиці, в дебіторці ми зможемо бачити з вами, скільки коштів ви зараз винні вашому бізнесу, і через кнопку «Запланувати» можемо коригувати дану суму, якщо ви повертаєте кошти. Також може бути навпаки ситуація, коли ви хочете вкласти в ваш бізнес зараз кошти, але з тим розрахунком, що через певний час ви їх назад будете витягувати. Ну, наприклад, якщо зараз вам важливо купити якесь обладнання, і ви зараз це хочете зробити, і тоді ви нібито даєте в борг саме ви бізнесу. Вказуємо, на який рахунок, яка сума. І тепер вже в категоріях обираємо отримання кредиту, і кредитори знову ж таки вказуєте себе або ж ваше ім'я. Є, додаємо дохід. Після цього в кредиторці ви можете відслідковувати, яку суму коштів зараз ваш бізнес винен саме вам. Ось таким чином можна розподіляти ваші власні кошти та кошти бізнесу і не змішувати їх. Є ще кейс номер 2, коли ви використовуєте, наприклад, ті самі картки для того, щоб розраховуватись як і по бізнес-витратам чи доходам, а також і для особистих витрат. І для того, щоб кожного разу не гратися з категоріями видачі займу, отримання кредиту, що є насправді в даному кейсі не зовсім коректними, я пропоную вам взагалі завести ваші особисті витрати як окрему категорію, наприклад, от особисте, і найпопулярніші витрати додати як підкатегорію, тобто витрати на дім, на їжу, на транспорт та інше. Ці категорії можуть варіюватися відносно ваших потреб. Після цього в аналітиці ви будете бачити ситуацію взагалі по вашому, грубо кажучи, житті з урахуванням бізнес-витрат та особистих витрат. А якщо вам важливо відслідковувати тільки якусь одну із складових, то ви можете виключити, наприклад, з фільтру особисте Навіть зберегти цей фільтр, так і назвемо його просто бізнес. Є. І тепер будемо аналізувати ситуацію лише по вашій бізнес-діяльності. До речі, в даній ситуації можна навіть додати вашу близьку людину, ну от, наприклад, дружину, в компанію і надати їй певні права доступу для того, щоб вона могла також додавати витрати, які стосуються вашого особистого життя. Для цього, наприклад, ми налаштували такі доступи. Відображення рахунків скрили, оскільки там є і бізнес-рахунки. Також, головне, ми залишили доступ до особистих витрат. Все, є. І зараз я покажу вам, яку ситуацію зараз буде по цій же компанії бачити, ну, теж дружина. Ось, таким чином, дивіться, в цій компанії дружина бачитиме лише витрати, які стосуються особистих категорій, і в аналітиці також вона буде аналізувати тільки ті цифри, до яких ви надали їй доступ. Є також третій кейс, коли ви хочете весь особистий бюджет вести в компанію Finmap як окрему компанію. Це досить легко зробити. По-перше, ми можемо створити всі ваші рахунки, які у вас є, і навіть, зверніть увагу, створили рахунок сейф відпочинок та фінансова подушка, тобто ті моменти, де ви накопичуєте кошти для якихось потреб. В налаштуваннях я зараз покажу один із прикладів створення структури такого бюджету. Ви можете занести головні категорії та підкатегорії, наприклад, харчування в столовій на роботі чи супермаркети, дозвілля, інформаційні чи то підписки, комунальні послуги, техніка, подарунки, взуття, одяг, особисті витрати, здоров'я, спорт, будинок, транспорт. Ви можете, звісно, варіювати дані категорії, змінювати їх або налаштовувати під себе. І давайте зараз ще проаналізуємо категорії доходу. В категоріях доходу лише дві зараз категорії – це зарплатня та розрахунки по фрілансу. І проаналізуємо ситуацію в даній тестовій компанії. Наприклад, 1 жовтня було зарахування зарплати, а також розрахунки по фрілансу. Після цього були відрахування на фінансову подушку та на відпочинок, тобто ми відразу відклали кошти і бачимо, скільки вже накопичило до певної цілі, а далі цілий місяць використовували кошти на якісь певні потреби. В коментарях можна було додавати якісь уточнення, що, наприклад, по техніці ми закупили конвектор, на подарунки це от татові день народження було, а по взуттю купили осінні черевики, чи то для хобі картину по номерам. Далі в аналітиці ви можете відразу ж візуально зрозуміти, на якій стадії зараз знаходиться ваш сімейний бюджет. Можемо побачити, які із доходів, категорій доходів приносять вам більше коштів, які навпаки забирають більшу частину, от, наприклад, харчування. І в харчуванні ви бачите, що супермаркети, тобто закупки додому, більше всього склали. Також можемо перейти з вами в табличний вигляд і тут також аналізувати ситуацію. До речі, в користувачах також можна додавати ваших рідних людей, наприклад, ту ж дружину, але вже можна доступ їй давати тут повний, оскільки ви разом ведете даний бюджет. Також, якщо ви додасте сюди дружину, то вона вже може підключити свої картки, моно, наприклад, і в цілому таким чином будете разом аналізувати ситуацію, яка склалась у вас з сімейним бюджетом. Якщо у вас виникають питання по даних кейсах чи потрібні якісь уточнення, будь ласка, звертайтесь до нашої служби підтримки, а ми залюбки допоможемо вам в цьому.